Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Я зараз вже у Барселоні, прилетіла сюди з Парижу. І зараз вам покажу, у який готель ми заселились. Хочу сказати, що готель нам дуже зайшов, тому що я це відео вже знімаю трошки пізніше. Ми вже тут трошки так обжились. Коротше, готель дуже крутий, я його відмічу. Тут класні сніданки, тут є спа, тут є тренажерний зал. Коротше, дуже класно все так влаштовано. Ось, живемо ми біля будівлі форума. Мені цей район дуже зайшов, він такий дуже сучасний. Я вам пододаю відео, як у нас тут біля готелю. Ось, і зараз ми будемо по набережній іти у бік центру. Тому буду вам знімати. Сьогодні хочемо максимально погуляти по центру, тому що у нас тут тільки 3 дні. Ось, і хочеться, звичайно, нагулятись тут, все подивитись, смачно поїсти, коротше, якось так. А тепер час для швидкого рум-туру.
Так, я вже зібралась на пляж, і, коротше, у мене є такий fail, що в мене немає нормального взуття. Я тільки отаке на невеликих підборах. Я, звичайно, його пошукаю тут, але, блін, у всіх зарах вже колекції осінні, і тому, може, я буду як отака, знаєте, дурочка ходити на підборах на пляжі. Ну, подивимось, я сьогодні щось пошукаю, поки вже піду так, бо у мене є тільки кросівки. Ну, коротше, жесть, я це якось не продумала і тепер буду <laughs> віддуватись по повній. Зараз підемо спочатку пообідаємо. Я вже побачила, що є ресторанчики, де можна поїсти паелью, тут біля готелю. Тому спочатку на ревізію туди, а потім вже на пляж. До речі, краєвид з вікна у нас тут теж топ. І з однієї сторони прикольний, і з іншої. Ось, до речі, назва готелю. Так, ми тут вже сіли у кафе біля нашого готелю. Таке тут можна побачити, що сидять місцеві. Тому ми так подумали, що ок, можна спробувати. Коротше, нам вже принесли картоплю фрі, нагетси, і зараз ще чекаємо паелью. Ось, будемо куштувати, але у них така швидкість дуже добра, дуже швидко принесли нам їжу, тому що ми не їли аж з аеропорту. Так, ну нарешті, паелья. Клас. Я вперше таке буду куштувати, тому зараз подивимось. Але мені здається, що це буде прям вау, клас, дуже прикольно. Друзі, ну і тепер хочу вам трошки показати прилеглу територію до готелю. Ми вибрали готель біля форуму. Форум був, до речі, побудований зовсім нещодавно, у 2004 році для форуму культур. Він має дуже цікаву форму рівностороннього трикутника і прилегла територія така теж дуже сучасна. Є такі скейт-парки, пальми, крута набережна. Коротше, можу сказати, що нам цей район дуже сподобався саме своєю сучасністю. Зараз, до речі, тут проводять виставки, конгреси та інші культурні заходи. А вхід, наскільки я знаю, коштує 6 євро начебто завжди, але, звичайно, це треба перевіряти. Ми у цей раз туди не ходили, тому що була дуже гарна погода і не хотілося витрачати час десь у приміщенні. Дуже круто було гуляти, просто ходити вздовж моря. Тому, я думаю, у наступний раз я обов'язково також зайду у форум всередину.
І, звичайно, залишаю трошки гарних кадрів такої сучасної Барселони, тому що далі у відео ви побачите вже більш старовинну частину міста, і контраст справді відчувається.
Я тут знайшла прикольний парк. Називається він Барселонетта. Коротше, тут мені дуже подобається, що багато людей займаються спортом. Всі бігають, всі на велосипедах. Коротше, у цьому плані тут реально люди дуже поважають спорт. Ось, коротше, всюди дуже багато парків, дуже багато таких, знаєте, зелених зон різних. Коротше, у цьому плані тут це все ще набережна, тобто я йду по набережній і хочу зараз вже дійти до кінця і потім вже йти до центру самого. Ось, ну, коротше, насправді мені тут прям так подобається, що я вже така думаю, так, треба дивитись, скільки буде коштувати зняти квартиру на місяць, тому що тут прям мені дуже подобається, що так тепло, що так затишно, коротше, дуже прикольно. І те, що тут настільки сучасне місто, це взагалі ще додає плюсів цьому всьому.
А тепер, друзі, час для прогулянки саме старим містом. Взагалі, Барселона – це місто в Іспанії, столиця автономної області Каталонії і провінції Барселона. Барселона – дуже велике місто і своїм розміром воно поступається лише столиці – Мадриду. Іспанське місто Барселона дуже популярне та знамените. Воно справді затьмарює Мадрид, і дуже багато туристів їдуть саме сюди, а не до столиці країни. Як на мене, це дуже логічно, тому що Барселона знаходиться біля моря, це, звичайно, дуже вигідне розположення. І також Барселона вважається найбільшим містом на Середземноморському узбережжі.
Також це місто, звичайно, відоме своєю нереальною архітектурою. Барселона була нагороджена королівською золотою медаллю за архітектуру Королівським інститутом британських архітекторів. Ця медаль зазвичай надається одному або групі архітекторів, але Барселона стала першим і єдиним містом на планеті, яка удостоїлась цієї медалі. Також Барселона налічує 9 пам'ятків, які знаходяться під охороною ЮНЕСКО. 7 з 9 пам'яток, звичайно, належать Антоні Гауді. Я думаю, що це найвідоміший митець Барселони. Всі ці пам'ятки входять у список робіт Антоні Гауді. І це, наприклад, Парк Гуель, Палау Гуель, звичайно, Ла Саграда де Фамілія, а також будинок Бальйо і ще декілька інших. І, до речі, давайте ще трошки поговоримо про храм Святого Сімейства. Він будується на пожертви з 1882 року і не завершений і досі. Це також проєкт Антоніо Гауді. Ви, я думаю, знаєте це місце як, звичайно, Саграда де Фамілія. І саме через те, що будівництво затягнулось так надовго, його називають самим знаменитим довгобудом світу. Але це також одна з найбільш визначних пам'яток Барселони. На будівництво Сагради вже пішло більше часу, ніж на зведення єгипетських пірамід. Ось така от дуже цікава історія, але для мене це все одно такий символ Барселони, хоча для мене є дуже багато цікавих інших місць.
Я зараз вже гуляю по готичному кварталу. Блін, тут настільки круто. По-перше, це найдавніший район Барселони. Тобто всього є таких 4 райони, але самий популярний – це готичний квартал. Ось, і тут можна побачити таку гарну архітектуру. Блін, це ні на що не схоже. Єдине, що може трошки схоже на Італію, на от теж такі старі міста, але, блін, тут прям така нереальна атмосфера, все таке кольорове, все таке старовинне. Коротше, чесно, вчора я трошки не зрозуміла Барселону, а сьогодні я вже прям кайфую, насолоджуюсь по повній, тому що тут прям нереально круто, тут дуже гарно, і мені зараз просто неймовірно подобається тут.
Друзі, добрий ранок. Я вже була у залі і зараз на сніданку. Коротше, тут в цьому готелі дуже класний вибір, тому я вам реально раджу. Я тут набрала різних булочок. Ну, це не тільки на мене, тому я не хвилююсь. Ось, ну, коротше, вибір реально дуже крутий. Знайшла навіть корицю <laughs> у каву, тому що сьогодні четвер. Так, друзі, хочу вам ще зняти, як виглядає спа у нашому готелі. Прикольно, тут так тепло. <laughs> Бо у нас в номері було чогось прохолодно сьогодні. Прикольно. Зараз будемо шукати, куди можна одразу піти. Так, друзі, ми зараз у басейні і хочу вам показати краєвид, який відкривається з цієї тераси. Дуже тут круто. Єдине, що басейн трошки вже такий прохолодний, тому ми туди лізти не будемо. <laughs> Ось, а краще підемо на море. Ось, але тут можна прикольно там позасмагати, просто пофоткатись, тому що тут досить так гарно і прикольно. Класний краєвид на такий сучасний район. Ось, але ми далі все ж підемо на пляж, бо море дуже круте і не хочеться втрачати цю можливість покупатись саме у морі.
Друзі, ну і трошки про ціни на їжу. Зараз от така вечеря нам вийшла у 1200 гривень. Тут був цезар, панкейки, картопля фрі та курячі нагетси. Як на мене, то ціни досить бюджетні. Якщо порівнювати з іншими містами Європи, то я би сказала, навіть дуже бюджетні.
Так, друзі, ми дійшли зараз до цієї стіни з поцілунком. Це називається Kiss of Freedom. Коротше, тут є така черга. Можна стати в чергу, сфоткатись. У нас часу небагато, тому фоткатись не будемо. Тут, до речі, люди ще вішають отакі і замочки, і просто пишуть свої імена і дату. Коротше, прикольно.
Друзі, ну і на цьому я вже буду завершувати це відео. Я дуже дякую, що ви додивились його до кінця. Будь ласка, ставте лайки та коментуйте. Мене це дуже мотивує знімати вам і далі. Ось, звичайно, я також буду дуже задоволена, якщо ви підпишетесь на мій канал. І, звичайно, до зустрічі у нових відео.